І так, треба зняти трошки, буквально міліметр, менше навіть з тої сторони. Невеличка подача, обороти 500 оборотів. От, і як бачимо, фреза чудесно справляється, дуже добре ріже. Єдине, щось біда, вона не досягає. А чому не досягає? Угу, щось я переставив. Ну, хорошо. Будемо тоді знімати тут більше по окружності. Зараз знімемо. Подивимося, як воно буде. Так, пиляється потрошку. І відходиться. І знову пиляється. Невеличка швидкість подачі. Невеличка швидкість подачі. Не спішити. Багато не треба зняти.
Так. Тут зараз навпаки буде подача в ту сторону. Відповідно, буде вже зніматися більше з того боку. Да. І так. Зробимо паузу, заміряємо. Подивимося, що вийшло. Подивимося, що вийшло у нас на болванці. Мало бути коло 10 міліметрів. Значить, візьмемо штангенциркуль. Текс. Видно. Що воно дає? 10,5. Міряємо тут. 10 і 2. Тут 10 рівно. Тут майже 11, тут більше знімати треба. І тут майже 11. Значить, цю частину більше зняти і тут треба дозняти. От таке відео вийшло.